Хотілося дізнатися вашу думку взагалі, наскільки важлива епоха Київського князівства для нашої країни. Ми розуміємо, що це певне повторення постійної історії з Росією, цього загарбництва. От щодо цього, що ви можете сказати?
Ну, можливо, я десь в чомусь повторюся, але у нас тільки не починається боротьба за нашу правдиву історію. Мені здається, що появляється розуміння, що це така ж сакральна свята сторінка, як наш кордон, як наша мова, як наші герої, як наша пам'ять. А, на жаль, багато сторіч наша історія писалась не нами. Ми захищали всі наукові дисертації на чужій мові, з посилами на чужі джерела, не на свої. Наші джерела вимиті до шістнадцятого сторіччя всі до одного в чужу землю. Ось насправді це геноцид, історичний геноцид, який пережила нація. Ми то розуміємо, чому це треба було робити московитам, щоб показати а, якусь реновацію держави на болотах, але для цього треба вкрасти наших князів і поставити самий високий пам'ятник в Москві, як князю Владимиру, хоча в нас в історії князя Владимира не було, був князь Володимир. І багато інших речей. Коли ми сьогодні говоримо про якийсь шматочок нашої історії, причому, до речі, один із малодосліджених, вірніше, не те, що малодосліджених, а він не випуклий у контексті хронології, в контексті історії. Це як сторіч, сторіччя, які начебто і були, і історично, пересічно в українця вони не зафіксовані через е, науку, історію, через підручник, через, як би сказати, символи, символи, через відповідні пам'ятники і таке інше. Я думаю, що сьогодні е, вас запросили у Лавру е, пізнати якраз цю сторінку після монгольського часу, яку пересічно нам у школі багато не викладали. І тому я рахую, що в цьому, в цьому сенсі це надзвичайно цікава тема, цікава ідея. Можливо, з цього треба почати. Отримати ці знання, які більшості людей не були по різних причинах доступні. Я всіляко втішений тим, що тема історії сьогодні подається дуже політично правильно. Дуже політично правильно. Ми не можемо жодного дня нашої історії віддавати комусь. Це наша історія. Її треба повертати. І це одна із цікавих е, начал, яку під керівництвом е, сьогоднішнього, е, сьогоднішнього музею Лаври, заповідника, е, ініціюється такий, е, такий показ, такий акт. Я думаю, що чомусь, чомусь мені так здається, що місія заповідника Лаври все більше проростає пам'яттю, історією, не тільки сакральністю, не тільки духовністю, але і історичністю. І мені б дуже хотілося, коли ці двері лаври відкриваються сьогодні для нації української, щоб Лавра стала солістом, стала голосом і такої частини нашої е, буття, як українська історія.
Не можна запитати, вчора були знову перемовини, певний процес. Чи могли б ви назвати, які є червоні лінії, які ми не можемо перетинати вже зараз в цьому процесі перемовин? Тому, тому що ви як ніхто знаєте, яка має бути позиція в Україні, щоб ми утримали свою незалежність і силу.
Мені здається, що демократія програє, західна демократія. Мені здається, що ті підходи, які потрібні е, було вживати до агресора, чомусь вони вживаються до жертв. Іде дискусія, як обмежити військо. Кому жертві? Україні. Ви нічого не сплутали. Можливо, агресору треба обмежувати. Чи ми говоримо закрити перспективу вільного прийняття рішення по безпеку суб'єктності. І прописують, що туди вам не можна. Мені здається, це приниза для демократії. Ми нація, яка показує всьому світу, як віддано можна захищати свою волю і суверенність. І нам наперед уже кажуть, вам туди не можна. Чому? Ми суверенна нація. Це питання до нації, це не питання до Путіна чи до когось іншого. Що ж це за демократія, що виставляє бар'єри жертві, а не агресору? І отаких речей дуже є багато. Мене це, мене це лякає, що ми, ми, ми це я маю на увазі міжнародну демократію. Україна прикладає все, що може, що в її активах, і вона ставить це питання. Але те, що західна демократія програє сухим рахунком, мене це е, Найбільше турбує, найбільше печалить. Я не думав, що демократія західна і американська в тому числі, така слабка, така без голосу. Демократія, за якою стоїть економіка в п'ятнадцять разів більше, ніж економіка Росії, так легко переходить на мову окупанта. Тому це моя позиція. Я розумію, що вона багатьом буде йти в дисонанс, але е, мені це дуже історично е, нагадує самий ганебний е, період е, у європейській історії минулого сторіччя, коли восени тридцять восьмого року зібралося декілька демократій Європи, запросили Муссоліні ще туди, зустрілися з Гітлером, президента Чехословакії десь у коридорі посадили і пішли на умиротворення агресора, бандита. Світ найбільше аплодував, особливо європейський, цьому акту. Так появилася Мюнхенська мирна угода. Тоді слово «мир» вживали найчастіше. Підписали. І прем'єр Британії Чемберлен, коли вийшов з літака, показав цю угоду і сказав, що до журналістів звернувся і сказав, що я вам привіз мир. І якби цього миру не було, ви б рили окопи на сході Європи, в країні, яку ви навіть на карті не можете знайти. Отак подавався цей апофеоз умиротворення фашиста. Черчилль через декілька днів у парламенті йому сказав: ти не мир привіз, ти привіз війну і ганьбу. Через одинадцять місяців починається сама ганебна, сама велика в історії людства війна, Друга світова. Отак закінчилися жарти про мир е, у восени тридцять восьмого року. Мені здається, що ми свідками сьогодні є Мюнхена два.
Тобто ми на порозі Третьої світової.
Ну, я в даному випадку говорю про Мюнхен два, що, знаєте, хто вивчає дипломатію е, минулого сторіччя, той обов'язково з цієї хрестоматії виносить, що самий ганебний дипломатичний документ, який був написаний дипломатами двадцятого сторіччя, це була якраз мирна угода. Мюнхенська мирна угода.
І тут хочеться, знаєте, ще раз Черчилля згадати, який казав, е, історія – це гарна вчителька, тільки сьогодні їй попалися бездарні учні.
Дякую вам дуже.